Саме з цієї пісні зазвичай ансамбль «Юний прикордонник» розпочинає свої звітні концерти. Ось і сьогодні в рамках святкового туру освітніми закладами нашого міста з нагоди дня народження вокалісти не відходили від традиції, задавши патріотичного настрою глядачам.
На сьогоднішній день це гордість нашого прикордонного загону, це візитна картка нашого загону.
Ідея створення вокального колективу належить сестрам Алі Думітраш та Людмилі Катеринич.
У мене були учні, і дзвонить Людмила Семенівна, каже, що треба День прикордонника, треба виступити. Наш перший виступ був у військовій частині, і саме цю назву нам там дали в прикордонному загоні і сказали: о, то це ж юний прикордонник.
За такий солідний строк існування аж 22 роки з колективу вийшло чимало вокалістів, які нині продовжують співочу кар'єру і знані не тільки в Україні, а й за її межами. В активі ансамблю чимало нагород з багатьох міжнародних та вітчизняних фестивалів.
Нагород у нас дійсно дуже багато. Саме збирати на поличку в класі ми почали з 15-го року. Якщо раніше були конкурси, давали тільки диплом, кубків як такових не було. А з 15-го року у нас вже не вистачає місця. Скажімо так, там тільки кубки вокального ансамблю. Діти, які співають сольно, вони свої кубки тримають себе вдома.
Ансамбль «Юний прикордонник», окрім вокальних нагород, має ще й власний рекорд у книзі Гіннеса.
Діти володарі рекорду за тривалу співпрацю з Державною прикордонною службою України. Такого рекорду немає ні в одного колективу.
Як розповіли нам учасники колективу, вони не просто співаки та співачки. Вони одна родина, яка підтримує один одного, адже більшість з них прийшли сюди майже 3 роки тому.
2 роки. До Дарику співав і ворога поборемо.
Я співаю понад 3 років, але займаюсь вокалом 8.
Та я співаю 3 роки, вже скоро буде четвертий рік, як я вже тут займаюся. Хлопців багато, ну, багато не бачу, ті, що люблять співати. А я пішов собі по свої, ну, раді себе.
Моя мама замітила, що я дуже хорошо співаю, так що я поступила в цей замечательний колектив.
Вже промайнуло 22 роки, а наче вчора все починалося. Керівниця ансамблю впевнена, що їм є ще що показати і чим здивувати своїх прихильників. Попереду ще багато ювілейних дат.
Хочеться, щоб ми срібний ювілей ансамблю відмітили, і ми зможемо дати такий гарний концерт. І я думаю, що і приїдуть наші випускники.
Виступ з нагоди дня народження проходив у монтажно-економічному коледжі на великій перерві. Викладачі та студенти подякували за таку музичну паузу, щиро аплодуючи виконавцям.